Мало магдебурзьке право. І за його сприянням було перекладено символ із латинської мови на українську мову. Виростав я у багатодітній сім'ї, і свій перший вік юнацький, де я виростав, бувало, що вибіжу із хати, пробіжу через подвір'я, розжену курей і так попаду на гору, що є лиса. Тоді батько відправив мене вчитись. Закінчив я студії на священника. І так консисторія направила мене у село Вовків, що на Львівщині, де я перебував 3 роки. А відтак після того у Славське, де я вже здобував свій мужицький вік. Тому щиро вас запрошую до цієї гостини, до цієї господи, щоби тут пізнавати наш звичай і наш етнос нашого краю.
Дякуємо, отче, дякуємо.
Дім Устияновича – це був і мій рідний дім. Тут була моя батьківщина, допоки я не пізнала велику соборну батьківщину з книг та образів. Поет Микола був тоді ще священником у Славську. Тільки тут була традиція про поета й подвижника Руської Трійці. В ніжність його віршів я була зачарована.
Гості, прошу сідати на місця.
І також у цьому будинку, в якому проживала родина, після чого оселилася родина Юліана,